Всім добрий день. Сьогодні я хочу затронути таку тему, якої щось на просторах інтернету взагалі, я не бачила. Вона дуже важлива. Зараз я поливаю крупнолисну гортензію, і мова буде йти про зберігання крупнолисної гортензії зимою. Тому що де вже зберігати, я думаю, ви вже всі знаєте, вже і я багато відео вам зняла, де зберігати її. А от як її зберігати і що їй треба робити, то хочу зупинитися на поливі. Полив крупнолисної гортензії взимку. Зараз я вам покажу, так як у мене гортензія в цьому році, вона у мене буде зберігатися в трьох містах. Зараз я вам показую, я її поливаю в парнику. Це висаджені П9, висаджені в парник. І, бачите, вони одні вже скидають листя, жовтіють. От, а зараз вам покажу, другі взагалі, ось дивіться, які зелені стоять, вони не збираються скидати листя. Вони посаджені десь місяць часу, і я їх поливаю. Крупнолисна гортензія, вона любить воду, але коли в неї є листя, її треба поливати. Ось, дивіться, зелене стоїть, бачите, яке. І так, якщо в неї таке листя зелене, то вона потребує вологи. Хоча і зараз уже, от ночі там плюс 6, плюс 5, в парнику у нас 10, то я її раз в неділю поливаю обов'язково. Зимувати вона буде так в парнику. Я їй нічого робити не буду, от вона буде зимувати, не буде ніякого опалення. Зразу вам говорю, якщо будете писати коментарі, чи будемо ми її тут підтримувати температуру, ні. Якщо вже буде десь приблизно, мінус 15, мінус 12 хоча б, то я її отак зверху накрию ще спанбондом. Листя вона скине, вона буде стояти така голенька, одні стурпачки будуть стояти, і я оці стурпачки просто накрию спанбондом. Але це тоді, коли, наприклад, більше 10 мінус буде температура, мінус 10 градусів морозу. До 10 градусів морозу я її вкривати не буду. От вона так і буде у нас. У нас парник гарно зроблений, не можу сказати, що він буде там холодний, але мінусова температура однозначно тут буде. Земля замерзне однозначно.
І що хочу вам сказати, що у нас така зараз Україна, температура, що от може бути 3 дня мороз, а потім плюс 10, плюс 8. І ця земля, вона розмерзається. І мороз, який замерзне оцей торф, а він замерзне, він висушить всю вологу, яка тут була. То мені треба буде взяти шлангу після морозу, такого, знаєте, от якщо сильного, а потім оттепель. Коли мороз, то не треба нічого робити, воно замерзло і все. А коли воно починає розставати, то цей торф, він висушується, то його треба поливати. Точно так само, якщо у вас вона стоїть десь в гаражі, чи там де, ну, ви повинні слідкувати за поливом обов'язково. То таким чином ви повинні контролювати вологість і взимку. Це обов'язково, тому що, дивіться, по прошлих роках зимових в мене були такі гортензії в горщиках, які зайняли повністю горщик, ну, повністю зайняли. І корнева система практично там була без торфа, один був корінь. І я пропустила їх поливати взимку. То таким чином вони просто висохла у них оці стволики, оці стволики, розумієте, да? Показую шлангою вам, бо тримаю телефон. Оці стволики наземні, які були в тій гортензії, вони просто вимерзли. І весною вона не пропала, а весною почали відростати нові пагони повністю із корня. От. Корінь тут зберігся, але ж верхня надземна частина не збереглася. Чому? Тому що їй не хватило вологи. Не було вологи в торфі, і цей волога ця не, як кажуть, не снабжала воду до цих корінців, до цих, господі, вибачаюся, до цих гілочок, які залишилися на зиму зимувати. Тому я вас дуже прошу, це одна із головних причин, коли гибне гортензія взимку. Ви її не підтримуєте вологість. Якщо там говорять, що не треба заливати, да, я з вами згідна. Бачите, як я поливаю? Я трошечки поливаю. Вода, бачите, вона не сильно і, ну, влажна все одно земля. Але я поливаю, тому що вона ще вегетує. Вона ще не спить, оці малюки, які висаджені у мене. Бачите їх ось. Вони Вегетують, вони взагалі, дивіться, зелені стоять. І все. Тут уже некоторі, бачите, все червоніють, але все-таки вже все одно йде до зими. Але я просто знаю, чого вони вегетують, бо вони там добрива багато в них, всього осмокота, всього там багато, і їм добре. Так що оце я вам показала саджанці, які висаджені в ґрунті в землю. Зараз вам покажу саджанці, які висаджені на вулиці. Їх також, якщо, наприклад, буде така суха осінь, і зараз вроді би дощів мало, то його теж треба поливати. Поливати, і якщо ви бачите, що у вас, особливо весною, не весною, а так, от, знаєте, коли починається то така зима, оттепіль, все розмерзлося, земля розмерзлася, і ви дивитеся, що у вас рослини, які посаджені, взагалі сухі, а вони посаджені у вас в торф, не в землю, а в торф. Про великі саджанці мова не йде взагалі. Йде мова про малесенькі, які у вас може висаджені, так як у мене, в ґрунт, то їх також треба поливати, якщо не буде така мокра зима. Якщо не буде снігу, якщо не буде води. Ну, зараз я вам покажу, чому я їх буду поливати зимою. Зараз я це дополиваю вам і покажу. Цю плошку я вам вже показувала, вона була висаджена ранньою весною 25-го року. Дивіться, які наросли саджанці. Тут дуже багато смачних теж сортів. І вони будуть тут проріжуватися весною, будуть вископуватися в горшки. І влітку, коли горшки заповнять корневу систему, вони будуть до продажу. Але це будуть саджанці, які закальонні, як кажуть, вони вирощуються на вулиці. Вони будуть зимувати на вулиці. Бачите, зараз вони накриті цією затіняючою сіткою зеленою. Зверху ми будемо накривати спанбондом, і вони так і будуть зимувати у нас під спанбондом. Але точно так же, дивіться, їх точно так же треба буде поливати. От у мене вони будуть накриті спанбондом. Спанбонд не пропускає взагалі воду. То там говорять, що там пропускає воду. Нічого він не пропускає. Якщо у вас все знаходиться зимою під спанбондом, його треба поливати, тому що все стікає, якщо ви берете ще 60-ту плотність та ще в два слоя, то це у вас такий скафандр. І ви ж розумієте, що зимою тут ви Мороз, якщо буде, він витягне вологу. От, то коли буде оттепіль, я беру шлангу і поливаю зверху, відкриваю цей спанбонд, поливаю зверху. Це хоча б треба робити, ну, хоча б раз в місяць, якщо буде тепла зима і не буде снігу, не буде доща, не буде, ну ви поняли. А на зими в нас, ви ж бачите, які в нас там трошечки поморозить, а то в основному тепло. То мені треба буде їх відкривати і підливати води трохи, тому що із-за невологи вони також можуть вимерзти. Тому що люба рослина, вона перед морозами треба, щоб вона була полита. То лі це дерево, то лі це... От, наприклад, ми пізніше трошечки ці дерева будемо всі поливати дуже гарно, обільно. Просто будемо заливати ці дерева трошки пізніше, щоб вони напиталися вологою, і таким чином, ну, це теж один із правил, коли садок. От, то от друга, як кажуть, половина, бачите, я вам показую, що вона знаходиться на вулиці, не в парнику, в землі. Я її також буду поливати. І зараз покажу вам, це я вам покажу дачу, і зараз покажу я вам вдома, зніму відео, як будуть зберігатися мої при поливі, теж, ну, друга, третя частина гортензії. От. Там в мене в основному великі і малюки, манюнічки, прямо в П9, манесенькі. От, і 0,33. Так що хочу сказати, там запитували мене, ну, до продажу, що буде весною, там, що буде літом. Дивіться, весною буде П9, потім буде, горшки будуть там 2-3 літра, імпорт должен бути, якщо все буде добре, нові сорти, тільки нові сорти, тих, яких в Україні ще взагалі ніколи не було, їх взагалі у нас в Україні немає. От, сорти, які старі, я займатися не буду імпортом. У мене вже їх своїх достатньо, то я буду вирощувати тільки свої. От. І також будуть, літом будуть, оці будуть рослини, що я вам показую зараз. А на осінь будуть рослини з ґрунту теж, бо багато буде чого ще висаджено в ґрунт, пересаджено, і будуть викопуватися з ґрунта великі кущі крупнолисної гортензії. Ще раз наголошую, що мова йде тільки поки в цьому відео про крупнолисну гортензію, як ми її зберігаємо і поливаємо. Так що не переключайтеся, робіть каву, а я поїду зараз додому і дозніму вам відео. Так, тепер я вдома вам знімаю відео про малюків, які в П9 горщиках. Все, бачите, вони в мене стоять на столі.
Потім там вони у мене в горшках, хтось в ящиках. І це ось тільки посаджені з касети, бачите, маленькі в касетах вони в мене були. Я все-таки вам говорила, що вони в мене будуть зберігатися в касеті, але я не полінилася і їх перевалила в горщики П9. Чому? Тому що ці касети сохнуть. Чому піднімаю це питання в відео? Тому що це одна із головних причин, коли вони можуть пропасти. І просто ми поїхали на дачу. На дачі там були 3 дні. От, я приїхала, а вони некоторі засохли. Бачите, ось тільки все листячко скинуло, засохло, воно ж видно, що було засохше. От. І таким чином я зрозуміла, що якщо я до них не буду заглядати, а буде тепла зима, вони будуть тут пересихати, мені треба їх постійно підливати водою. Тому що вони вже зайняли повністю касетне відділення, касету. От, і таким чином вони сохнуть. Вони навіть сохнуть у таких П9 горшках. От, бо я просто, ну, вже бачу, що вони, ну, іноді підсихають. Оце вам треба буде, якщо у вас П9 є, ось, бачите? От, тільки оце це треба все повбирати. Воно не потрібне. Це старі листки, отакі ось, бачите? От, залишити оце все, щоб було тільки новенькі, ну, листочки. От, і дивіться, вони ці ще вегетують, вони навіть і не скидають листя. Тому що для них це норма, вони тільки родилися, і вони ще й не розуміють, чому треба скидати листя. В них корнева росте, все росте, і в них листячко росте. Просто мало замітне і тепла немає. От. Але як тільки вдарить перший мороз, після першого морозу це все листя пожовтіє. І вони тоді поймуть, що їм треба спати. Що їм треба спати. То для того, щоб їх не так часто поливати, я їх перевалила в горщик П9. І їх треба зимою поливати. Тому що, якщо, знову ж говорила в цьому відео, що якщо буде мороз, мороз дуже висушує вологу в цьому горщику. Вся волога після замерзає весь горщик, якщо ви бачили, він такий замерша, весь цей торф замерзший. Потім, якщо ви бачили, що цей горщик розмерзається, береш його в руки, а він сухий, його треба поливати.
Це якщо вони у вас стоять в парнику, якщо вони у вас стоять в гаражі, в сараї, де вони у вас там не стоять, ви повинні поливати. Тому що от іноді говорять, там мені дівчата пишуть, у мене не перезимували гортензії. Чому не перезимували? Бо ви їх не поливали. Одна із головних причин. І зараз вам покажу ті, які в мене, ми вже сьогодні їх занесли під навіс, тому що йде сильний дощ, другі сутки, поналивало в нас так. Зараз вам покажу, не переключайтеся, ще один варіант гортензій. Якщо ви бачите і чуєте, що йде такий дощ, оце ми занесли все сюди під навіс. От, все воно їде до мене в гараж. Гараж у нас великий, але боюся, дай Боже, щоб воно все вмістилося. <clears throat> Ну, от, некоторі вже, бачите, скидають листя, некоторі ще цей, але щоб на них не сильно, бо двоє суток йде дощ, щоб на них дощ цей не сильно залив горшки, ми їх занесли під навіс. Під навісом вони будуть стояти до морозів, до морозу мінус 3. Навіть якщо буде 1 градус морозу, я їх заносити не буду. Вони будуть у нас тут, якщо вже буде мінус 3, мінус 5. От, листя вони в мене скинуть. От. Якщо не скинуть, поїдуть прямо з листям, бо я їм нічого робити не буду в цьому році, мені лінь. От. А вже в гаражі потім буду я їх вигрібати, це листя. От. То їх також треба буде поливати. Тому що тут у мене є горшки, де корнева система заплила повністю горшок, там взагалі немає торфа. От, то вони будуть дуже часто пересихати. То я такі горшки ставлю окремо, коли буду заносити. Ну, я буду знати, що їх треба поливати частіше, і буду їх поливати. Тому що вони можуть без води висохнути і пропасти. От іноді говорять, чого пропали, чого пропали. Пропали того, що корнева забита. Особливо це, коли, наприклад, ви купуєте Голландію, і там є такі горшки, які приходять вам, що забита корнева система повністю, сплошна корнева система. Ви його вроді би поставили десь там в гараж чи в сарай і не поливали його. Воно висохло просто і все. І ви коли весною берете цей горшок, а він не відновлюється, приросту нема ніякого. Просто корнева засохла. Так що майте на увазі, що полив зимою він також повинен бути. Але в розумних, як кажуть, пределах рослину не повинні ви заливати. Він повинен бути вологий, просто вологий, не залитий, щоб вода не текла з нього, нічого. Він просто повинен вологий бути. Приблизно хочу сказати, на 3-літровий горщик ви повинні, якщо полити, то полити 200 грам води.
Хоча б 2 рази в місяць. Якщо він у вас підсихає. Якщо не підсихає, взагалі не поливаєте. Тому що якщо ви тільки пересадили цей горщик, там корнева у вас не заплела його, торфа повно, то такий горщик він у вас буде вологий на протязі цілої зими. А інші горшки, то треба просто дивитися до кожного горшка. Або поставте всі горшки, щоб ви знали, які поливати треба, які не поливати. Ну, я вже думаю, що я вже цим відео вам розжувала полив, зимовий полив гортензій. Пишіть коментарі, буду відповідати, хто не зрозумів. От, так що всіх вас люблю, обнімаю. До наступних відео.